У тому, щоб Україна стала частиною ЄС, зацікавлені і українці, і євроспільнота. Але для цього треба виконати багато домашніх завдань. Про це говорили під час публічної дискусії у Києві, присвяченої євроінтеграції. Участь у ній взяли урядовці та колишні єврокомісари. Про які саме завдання йдеться, розповість і Єлизавета Яковлева.
Of course, our first uh, um, meeting and opening like difficult steps.
Офіційні перемовини про вступ України до Є С розпочалися місяць тому.
It's not that political decision.
Цей процес не швидкий і може зайняти до кількох років. Тим більше, що перед нами стоїть завдання потрійної складності – провести всі необхідні реформи, до того ж в умовах війни ще й набагато швидше, ніж інші країни, які свого часу приєднувалися до Є С.
Doing this uh, the best, but probably I would like also to ask that almost all the stakeholders and participants of the process, members of the parliament, and we already have this
Утім, перспектива цілком реальна, переконані в уряді.
Вже були заяви президента Європейської ради про те, що до дві тисячі тридцятого року всі країни, тобто вісім країн, приєднаються до Європейського Союзу. Для України цей шлях однозначно буде набагато коротшим, тому що Україна вже десять років є частиною зони вільної торгівлі. Ми вже інтегровані фактично у всі ринки Європейського Союзу, і багато чого залежить від того, наскільки швидко ми зможемо інтегрувати в нашу правову систему правила, які дозволяють бути в ринку.
Реформувати економіку, адаптувати українське законодавство до європейського, налагодити торгові взаємини між державами – це лише кілька основних завдань, що стоять перед Україною, поки триватимуть переговори. При цьому наглядачі Є С, наче суворі вчителі, прискіпливо спостерігають, чи виконав кандидат домашні завдання.
Because they, they require um, not only reforms and, and laws, but also implementation, to see that they really work uh, in practice.
Потрібні не лише реформи і закони на папері. Важливо всі зміни впроваджувати в життя, щоб вони були дієвими на практиці.
And this is where, where the Commission negotiators and member states will keep a very close eye, not only on you, but on all countries you are negotiating, because of
Комісія та держави-учасниці уважно придивлятимуться до всіх країн на етапі переговорів.
like it's just an accidental game of the And since that, it is the major source of energy for our people, because we know that it's not something radical, it's just the real.
Звісно, Україна, демонструючи свою волю до перемоги над ворогом, нині додає нову енергію євроспільноті, наголошують колишні єврокомісари. Втім, і попрацювати ще є над чим.
And uh, I think that you did a lot uh, in already in the area of uh, international right?
Я неодноразово ставив Україну за взірець, бо ви вже багато чого зробили. Відкрили свої реєстри навіть раніше за країни Є С, ухвалили сучасні антикорупційні закони, маєте публічну систему закупівель.
I think that even when I worked here in the in the um, uh, in your in Ukraine, I presented Ukraine as example, for example, who opened its, its
Щоправда, навіть у цих напрямках ще багато роботи.
У галузі енергетики Україна також має достатньо ініціатив, які можуть бути корисними для Європи, а також у галузі оборони у площині демократичних основ.
Востаннє Є С розширився у дві тисячі тринадцятому році, коли до великої європейської родини приєдналася Хорватія. Учасники дискусії наголошують, нова кров, а тим більше у вигляді країни, що не злякалася повномасштабної російської агресії, Євросоюзу абсолютно не завадить. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.